Огляд з фронту за п'ятнадцяте червня. Позиційні бої тривали на багатьох напрямках. За інформацією Діпстейт, окупанти просунулися біля Калинівки, Новопокровського та Яснобродівки, що поблизу Очеретиного на Донеччині. При цьому ворог, проводячи там механізовані штурми, втрачає значну кількість бронетехніки. Згідно з даними аналітиків, сили оборони відкинули ворога у Серебрянському лісництві на Луганщині та у Кліщіївці, що поблизу Часового Яру Донецької області. У Вовчанську ж, що на Харківщині, російські окупанти потрапили в оточення. Про це свідчать заяви російського пропагандиста Анатолія Радова та мапа Діпстейт. За даними Генштабу, найактивніше росіяни намагаються штурмувати на Покровському напрямку. Запеклі бої точаться у районах Новоолександрівки, Калинового, Сокола та Новоселівки Першої. Незважаючи на інтенсивний ворожий натиск, українські воїни мужньо тримають оборону.